Вперше за 2 роки із вболівальниками матчі в чемпіонаті жіночої баскетбольної суперліги знову поновлено. Франківськ-Прикарпаття на домашньому майданчику приймали команду «Вінниця-Медуніверситет». Пантери двічі впевнено обіграли суперниць. У першій зустрічі перевага склала 38 очок. У повторному поєдинку перевага господарок також була беззаперечною. Франківки знову перемогли із різницею у 38 пунктів.
Вінниця дала бій. Дівчата з Вінниці молодці налаштувались на ігру, і сьогодні було нам набагато важче. Так ігра складалась нервово на початку, ну, потім все ж таки зусиллями, скажімо, наших лідерів вдалося перехопити ініціативу. І хочу відзначити в першу чергу сьогодні вдалу гру Оксани Молової, Христі Філевич, Олі Алєксєйчик. Також сьогодні гарно підтримали Дар'я Кононунченко з 14 очками і Каріна Панчук набрала 14 очок. Богдана Лапхан на своєму рівні зіграла гру. Ну і в кінці, як завжди, себе проявили молоді.
Баскетболістка Франківськ-Прикарпаття Ольга Боровець зізнається, присутність вболівальників дуже відчутна.
Так, це після 2 років, здається, з вболівальниками це дуже класно, відчувається підтримка, зовсім інша енергетика, це допомагає команді.
Ці матчі були вкрай важливі для команди «Вінниця-Медуніверситет», яка веде відчайдушну боротьбу за потрапляння до плей-офф.
Команда Франківська сильна, ми трошки на рівень нижче, але для нас ці ігри теж важливі і корисні, тому що ми вчимося, ми відпрацьовуємо захист і напад, і завдяки таким іграм ми ростемо, і у нас є шанс поборотися з командами іншими і попасти в четверку, може бути. От.
Наразі турнірну таблицю Суперліги очолює «Київбаскет» із 100% показником перемог після 14 зіграних матчів. Франківськ-Прикарпаття на другому місці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».